В первые дни войны, читаю російською, бо відкрився в мене такий файл. В первые дни войны украинские силовики уничтожили секретные материалы резонансных уголовных дел расследования Ирины Ромалийской. І я просто, щоб наші слухачі знали про це. В Украине силовики в первый же день полномасштабного вторжения России уничтожали важные документы, которые могли попасть в руки врага. Среди прочего, из Киева были вывезены тайные и секретные материалы уголовных дел, которые помечены грифом особой важности. Многие из них касаются России. Например, дело о продлении базирования Черноморского флота в украинском Крыму, дела бывшего президента Виктора Януковича, экс-главы СБУ и экс-министра обороны. Все трое убежали в Россию. Источники в одном из правоохранительных органов передали настоящему времени внутренний документ, в котором подробно описывается, кто и как решил уничтожить секретные материалы важных уголовных дел. Що це таке? Поясніть, будь ласка. Що відбулося? Це злочин чи що це?
Так, ознаки злочину в цьому містяться, тому що інструкція Кабінету міністрів, яка регулює порядок зберігання і знищення таємних матеріалів, вона передбачає, що це так, це допускається, якщо є небезпека втрати чи розголошення. Але перше, що я хотів би сказати, що слідчі матеріали – це трошечки інші матеріали, ніж загалом таємні матеріали про діяльність там сфер, певних сфер держави. І до них мало би бути інше відношення. Але повернусь до інструкції. <clears throat> Вона каже про те, що таке дійсно може бути, якщо є реальна небезпека захоплення цих матеріалів чи їх розголошення. Перша обставина. Друга, якщо відсутня можливість вивести їх в безпечне місце. В даному випадку, раз вивезли Хмельницький, значить реальна безпека, можливість була, з Києва вивозили, значить в Києві не можна було знищувати. А реальної небезпеки в Хмельницькому на той час не було. Або ці люди мають пояснити, що вони таке знали, хто не знав всі інші, що знали таке вони, що вони вважали, що в Хмельницькому небезпечно тримати ці таємні матеріали. Тобто це зроблено прямо, грубо в порушення вимог нормативних документів. І, відповідно, є стаття Кримінального кодексу про незбереження чи знищення матеріалів особами, які <clears throat> несуть відповідальність за це. Це керівник установи і керівник секретної частини відділу секретного документування. Це у випадку, якщо це просто формально помилились, скажімо так, усвідомлюючи, що це є порушення закону.
Двічі помилились, бо вони спочатку в Києві, а потім в Хмельницькому частину знищили там, частину там.
Так, але якщо це умисне знищення,
Ну, а яке ж? Умисне, звичайно. А як це можна неумисно?
саме ні. Я маю на увазі не з точки зору неправильного трактування там вимог про збереження, а саме з тим, щоб цілеспрямовано знищити певні матеріали на догоду комусь або за гроші комусь, то тут інша вже буде складова, і це буде перевищення своїх службових повноважень, і, відповідно, інша, більш тяжка відповідальність. Але, на моє переконання, тут дійсно містяться ознаки саме такого <clears throat> злочину, тому що, ну, по-перше, тому що я казав, що матеріали слідства – це зовсім інше відношення. Якщо ми говоримо про таємницю, тобто, то, зокрема, ті ж самі матеріали, які ви боїтесь, щоб до них доступ отримала Російська Федерація, так? Ну, стосовно там Чорноморських угод, чи як, Чорноморського флоту, вона хоче їх до них досягти, щоб їх знищити.
Харківську.
То ви робите те ж саме для них, тобто такий самий сюрприз.
Да. Допомагаєте їм.
Це по-перше. По-друге, самі по собі матеріали слідства, тобто не всі, деякі є стосовно якихось сфер держави, які не підлягають розголошенню, а ті ж самі НСРД, ми, допустимо, вважаємо, що хтось їх захопив, так? І оприлюднив. Ну, яка від цього шкода буде, тобто для слідства? Навпаки, буде плюс в тому плані, що не слідчі, які за це відповідають, а хтось інший оприлюднив, ми можемо використовувати. Тобто, крім вимог інструкцій, ще сама по собі логіка каже, що в більшості ці матеріали не треба знищувати, що навіть шкода суспільним інтересам, вона не буде такою, яку не можна <clears throat> чи усунути, чи використати навпаки на свою користь, тобто, зокрема, в розслідуванні. Але якщо ми говоримо про ті ж самі майданівські справи, тобто це виглядає таким чином, що є інтерес в знищенні якихось матеріалів, а не можна саме зробити це таким, стосовно цієї справи себе викрити, тому приймається рішення знищувати все. Практично. І таким чином, наче приховується момент про те, що в мене був умисел знищити щось конкретне у цій справі. І знову ж таки немає реакції на це, немає зареєстрованого кримінального провадження, навпаки, <laughs> зареєстровано ДБР про втручання в діяльність слідчого органу. Причому самі визнали про те, що знищили з часом, зрозумівши, що вийти <laughs> такий наступ Кращий захист – це напад, тобто цей напад не приніс користі, вони порушують, реєструють кримінальне провадження і визнають після того, що дійсно було знищена частина матеріалів. І фактична реєстрація цього провадження, на моє переконання, це є такий умисел приховати злочин. Але жоден правоохоронний орган не розслідує. Це немає реакції, зокрема, це підслідність Міністерства внутрішніх справ. Журналіст оприлюднила досить багато матеріалів, яких достатньо для того, щоб зареєструвати провадження. Це знову ж таки свідчить про те, що є чиясь вказівка не реагувати на дії ДБР. Розумієте, що з однієї сторони <clears throat> є ситуація, коли кажуть, що це дійсно складний час для країни, треба бути максимально єдними, і це правильно. Тобто, тому що дійсно в нас найбільш небезпечний це зовнішній ворог, і якщо ми його не поборемо, то всі наші чвари, вони нікому не потрібні. От. Але часто густо зараз державні чиновники використовують цей момент для того, щоб закривати рота там, де є якісь грубі порушення закону. І цього не повинно бути. Не повинно бути такої вибірковості. Повинна бути реакція держави однакова на всі порушення закону, як зі сторони злочинців, як зі сторони агресора, так і зі сторони дій влади. Тому що такі дії, які порушення закону зі сторони можновладців, і, зокрема, правоохоронних органів, вони знову ж таки дуже суттєво впливають на людей, на їхню віру в перемогу, на їхню віру в свою державу. Тому що люди гинуть, діти гинуть, чоловіки гинуть, батьки, а <clears throat> відчуття того, що ми є всі єдиним фронтом боремося, хто на фронті, а хто тут навіть в тилу, але відстоює закон, того немає. І це дуже погано, коли немає реакції на такі порушення, і цього не повинно бути, на жаль. Але повторюсь, що правоохоронні органи у нас не самостійні.
Просто тут важно хоча б пару слов про кожну справу, хоча б про ті, які тут пані Ромалійська розповіла, бо це, ну, в мене немає припущень, версій, хто б це мов замовити і кому знешкодження цих справ Воно більше зробило користі для Російської Федерації, чим захистила. Я не бачу, чим тут можна було, яким чином, який інтерес держави можна було захистити знищенням цих справ, але як можна було цим знищенням догодити окупанту, це є ніби очевидним. Справа про Харківські угоди, наприклад, тут російською, тому я зачитаю російською. Харьковскими называют соглашения, подписанные в Харькове в 2010 году Виктором Януковичем и Дмитрием Медведевым. Украина согласилась, что российский Черноморский флот останется в Крыму до 1942 года, 2042, а Россия в обмен даст скидку на газ. В итоге заседание Верховной Рады, где рассматривался этот вопрос, ратификация этих соглашений и так далее, и так далее. И это облегчило в дальнейшем захват Крыма в 2014 году. Кому уничтожение этого дела может помочь в Украине? Никому. Это дело уничтожили в интересах России. Но я других версий не вижу. Еще одно дело, еще более интересно, об обнищании армии. Его завели в 2014 году, здесь говорится. Прокуроры выяснили, это вы, кстати, должны знать об этом деле, раз завели в 2014 году, наверное, при вашем участии. Прокуроры выясняли, почему с начала 90-х годов и вплоть до Майдана в 2014 Украина массово продавала или просто бесплатно отдавала оружие и технику, в том числе стране, которая нас сейчас оккупирует и убивает. Примеры озвучивала та же самая Венедиктова в эфире 1+1. Вот, например, поисково-спасательный корабль «Ямал» вышел в рейд Балтийскому флоту и отправился в Россию, в Украину не вернулся. Большая подводная лодка, 8 вертолетов и так далее, и так далее, 40 самолетов, 6 сверхзвуковых тактических фронтовых бомбардировщиков Су-24. Мы сейчас уговариваем западные страны. Байден ездит, президент другой страны, по странам на Ближнем Востоке, передайте советское оружие. А наша Украина раздавала, причем, как тут говорится, при всех президентах, при разных президентах до 2014 года, при всех бесплатно отдавала украинское вооружение Российской фашистской Федерации, в том числе Китаю по цене металлолома отдали достроенный авианосец «Варяг». Вот такое важное дело расследовалось, а ДБР, Державне бюро розслідувань, знищило цю справу. Поясніть нам, будь ласка, яка може бути користь в знищенні цієї справи? Які в них можуть, наприклад, ви адвокат оцих ДБРівців, так, наприклад, що вони можуть сказати на свій захист? Чим вони керувались, коли вони знищували таку важливу справу?
Ну, пояснення в них, я так розумію, тільки одне, що є небезпека, ми знищували, а інструкція каже, що якщо є небезпека, то треба знищувати. Але, повторюсь, це відверта маніпуляція, і це недостовірно, тому що небезпека не просто небезпека, небезпека має бути реальною, а і при цьому відсутня можливість вивести ці матеріали. А як ми з вами обговорювали, тобто і одне, і інше було відсутнє. В Києві відсутнє було неможливість вивести, а в Хмельницькому вже не було реальної небезпеки. <clears throat> Ну, знову ж треба заакцентувати, щоб геть розпач у глядачів не настав, що знищені не матеріали всієї справи. Матеріали справи, вони зберігаються у слідчого, вони у більшості своїй є нетаємними, але частина справи, документи, які були вилучені в ході розслідування, або ті ж самі матеріали негласних слідчих дій, які ще не розтаємнені, вони зберігаються як томи кримінальної справи, знаходячись в відділі секретного там діловодства. І, відповідно, <clears throat> знищені саме ті матеріали, що були засекречені. І в багатьох справах дійсно це дуже важливі матеріали, зокрема, і ті ж самі Харківські угоди, і ті ж самі справи про... <clears throat> Ця справа розслідувалася нашим підрозділом, але слід зазначити, що вже більш активно результат отримали вже після того, як коли мене звільнили з прокуратури, слідчі повідомили про підозру там ряду осіб, відповідно, досягнувши результату позитивного у цій справі. А про знищення чи обніщання, як кажете, армії, ця справа розслідувалася в військовій прокуратурі. <clears throat> Ну і знову ж таки, в цих справах дійсно велика кількість документів дійсно засекречена, тому що вона стосується сфер, які є визнані законодавством таємними, тобто та ж сама кількість озброєння, його перебування, знаходження, ті ж самі зустрічі там вищого керівництва, як правило, є таємними, і вони не підлягають зняттю грифу, і відповідно вони зберігаються в одному екземплярі. При вилученні, як правило, копій не роблять з них, і відповідно втрата їх дійсно може бути дуже суттєвою для розслідування. І відновити у багатьох випадках їх буде неможливо. Хоча, знову ж таки, які наслідки для справ, наскільки катастрофічні чи ні ці наслідки знищення цих таємних матеріалів, може сказати у справі конкретній там слідчий чи прокурор. Але з іншої сторони, вже та ж сама журналіст в додатковому своєму там пості, здається, чи повідомленні в ЗМІ сказала, що знайшла випадок, коли вже одна справа була навіть і закрита, де прокурор послався на те, що матеріали НСРД були знищені. Тобто і корупціонер, митник уник відповідальності виключно з таких формальних підстав. І можна тільки там догадуватись, скільки, умовно кажучи, корупціонерів, чи скільки осіб, які хотіли уникнути відповідальності, готові були платити гроші, чи платили, можливо, чи домовлялися з тим, щоб ці матеріали були знищені. Можливо, просто бути така ситуація, що є багато пропозицій, да? Тобто закрити якісь справи, і те ж саме керівництво ДБР не може цього зробити, бо є суттєві докази. От, а тут виникає така ситуація, яка дозволяє ці величезні пропоновані кошти отримати. А чого ж не скористатися, наприклад? І всім потім пояснювати про те, що ну, тут же ж Росія напала, тут ніякого виходу не було. І тому повторюсь, що це ми можемо встановити тоді, коли буде реальне розслідування цього факту, коли будуть перевірені, як це все відбувалося, які вказівки давалися, <clears throat> і хто давав, і які справи саме були знищені, які були переговори до цього і так далі. Тут же знову ж таки приклад.
Почекайте, а що значить вказівки? Якщо вказівка незаконна, її не мали виконувати. Тут має бути наказ, а не вказівка. Тут має бути письмовий наказ, чи я щось не розумію. Як це вказівки? За вказівкою знищити такі справи?
Так, і має бути наказ, але знову ж таки, якщо наказ явно незаконний, а містить ознаки злочину, то виконавець має право його не виконувати. Але, на жаль, і це я вже неодноразово говорю, у нас виховані в правоохоронних органах підлеглі, які не бояться порушити закон, а лише бояться не виконати вказівку керівництва. І практика, як правило, це підтверджує, що якщо ти дотримався закону, не виконав вказівку керівництва, ти будеш звільнений і не отримаєш повернення на роботу. А коли ти дотримався вказівки керівництва і навіть вчинив злочин, то ти не будеш притягнутий. На жаль, і в цьому випадку великі є сумніви, що взагалі хтось буде розслідувати цю справу, і навіть якщо буде з часом під тиском суспільства зареєстроване провадження, то знову ж таки якимось контрольованим правоохоронним органом, тим самим же ж там СБУ, яке закривало справу по Татарову, буде справа закрита.